Житловий комплекс Hyde Park від Ріел. Wellness резиденція. Старт продажів.
Якщо говорити вже про Мелоні, то вона мала розмову ще із паном Ердоганом. Але, на відміну від Дональда Трампа, Ердоган не розказував або там не розтікався компліментами Мелоні, а все ж таки робив їй зауваження в тому плані, що почав їй радити кинути палити. Каже, вона має кинути палити і перестати це робити так багато. Ну, здавалося би, головна ідея цього самого саміту миру була в тому, щоб підписати документи по е, сектору Гази. Ем, а у підсумку виявилося, що, бачите, все крутиться навколо компліментів Джорджії Мелоні і навколо м, того, навколо шкідливих звичок Джорджії Мелоні. Так буває, що ти доросла жінка і нібито знаєш, як жити своє життя, а чоловіки навколо намагаються давати тобі поради, що тобі робити і з якими звичками прощатися, як швидко. Відповідне відео опублікував кореспондент турецького телеканалу. Зокрема, Ердоган сказав Джорджії Мелоні через перекладача, що вона має гарний вигляд, однак він повинен змусити її кинути палити. Італійська прем'єрка, а також прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон, які стояли поруч, посміялися над цією жартівливою, жартівливою пропозицією Ердогана. Мелоні сказала теж, типу, я знаю, знаю, дякую, ну і теж швиденько, відповідно, втекла. Всі, бачите, щось хотіли від Джорджії Мелоні. Здавалося, ніби це її день народження. Хоча, я нагадаю, збиралися вони там з абсолютно іншою метою. Я думаю, що після цих слів «я знаю, знаю» Джорджія Мелоні пішла, власне, курити десь на вулицю, тому що витерпіти всі ці поради і е, всю цю увагу, певно, не дуже просто. Ем, Загалом же президент Туреччини, він відомий своєю цією жорсткою політикою щодо паління. В дві тисячі дев'ятому році в Туреччині почала діяти заборона на куріння тютюну в громадських місцях. В дві тисячі двадцятому році Міністерство внутрішніх справ країни в межах запобігання поширення коронавірусу заборонило паління в найбільш людних місцях, зокрема на проспектах, на вулицях, на зупинках громадського транспорту. І також було заборонено колективне куріння на робочих місцях. А з Джорджією Мелоні завершили, але на тому ем, ось ці казуси не завершилися, тому що до цього саміту миру приїхав ще й Віктор Орбан, е, який вирішив чомусь вклонитися Алієву. Ем, не знаю для чого, не знаю з якого дива, але тим не менше. Е, саме так він вирішив привітатися з Ільхамом Алієвим, перебуваючи в Єгипті на цьому самому саміті миру. Можливо, знову ж таки, Орбан вирішив, що він помилився, може, він хотів вклонитися Дональду Трампу, тому що саме Дональд Трамп, я нагадаю, на цьому саміті хвалив Віктора Орбана. Не знаю, до чого була вся ця риторика, всі ці згадки, але Дональд Трамп, виступаючи чи то після похвали Мелоні, чи то перед похвалою Мелоні, вирішив ще розказати про те, що у нас є неймовірна, прекрасна Угорщина, згадати Віктора, сказати, що люблять Віктора Орбана, що він фантастичний, <laughs> що це всім зрозуміло і всі це знають. Потім, правда, Дональд Трамп сказав, що я знаю, що багато хто з цим не згодний, але я єдиний, хто важливий і до кого треба дослухатися, тож він фантастичний, чудовий лідер. Ну і всі нібито мають висловлювати е- Віктору Орбану теж свої неймовірні е- почуття. Е- до речі, знову ж таки, Віктор Орбан за півроку ризикує втратити владу. І ми тримаємо тут схрещеними пальці. Різниця між його та опозиційною партією Тиса близько двадцяти відсотків. Майбутній потенційний лідер Угорщини виступає за підтримку України. Тож, як ми розуміємо, знову ж таки, чекаємо, чекаємо на вибори в Угорщині. Сподіваємося, що Угорщина зробить правильний вибір. Не правильний вибір для України, а правильний вибір для себе, тому що такий е, лідер, такий Віктор Орбан тягне Угорщину на низ Європейського Союзу, на дно Європейського Союзу. А я думаю, що це явно не те, чого прагне сама Угорщина. Віктор Орбан, він завжди проти всіх рішень Європейського Союзу, він завжди все ставить під сумнів, і це не про здоровий глузд, це про те, щоб противитися тому, що він може противитися, та, і через нього, відповідно, весь Європейський Союз не може прийняти колективних рішень. Навіть ухвалити рішення про те, щоб рішення не приймалися колективно, вони не можуть, тому що за це не проголосує Віктор Орбан. Тому не перший день ми говоримо про політику Орбана і в Європейському Союзі, і в Угорщині. Ну і поки, бачите, Дональд Трамп Орбана, який купує газ в Росії, хвалить. Давайте перейдемо до інших гостей, а саме до Ільхама Алієва, до Реджепа Таїпа Ердогана, які також зустрілися у рамках саміту миру в Єгипті. Президент Ільхам Алієв також був Ердогана радий бачити, і про це пишуть місцева преса. На кадрах, що поширюються у соцмережах, видно, як лідери із щирою радістю вітають один одного. Коротко вони поспілкувалися. Але, в принципі, знову ж таки, та два впливові лідери, яких пов'язує міцна дружба. Доволі міцна, вони називають один одного навіть братами по факту, зустрічаються на важливому міжнародному заході. Їм точно є про що поговорити. Ну і от Ільхам Алієв і Реджеп Тайїп Ердоган, як повідомляється, провели зустріч у рамках саміту миру на Близькому Сході в єгипетському Шарм-ель-Шейху. На кадрах у соцмережах вони вітають один одного. Зустріч була доволі теплою. Захід був проведений саме через те, щоб припинити війну в секторі Газу і встановити стабільність на Близькому Сході. Але чому я знову ж таки зауважую на тому, що Алієв і Ердоган зустрілися? Тому що це важливо для наступної новини, бо Туреччина після цієї зустрічі скасувала статус іноземців для тюркських народів. Ердоган підписав указ, який спрощує працевлаштування громадян тюркських, е, тюркських держав. Тепер громадяни Азербайджану, Казахстану, Киргизстану, Туркменістану, Узбекистану можуть працювати і займатися підприємством у Туреччині без необхідності утримувати громадянство і е, там якісь складні дозволи за винятком служби в армії та силових структурах. Також документ зобов'язує їх реєструватися у професійних об'єднаннях на рівні з громадянами країн, але без права участі у виборах. Рішення ухвалено невдовзі після саміту Організації тюркських держав у Габалі, де лідери домовилися про поглиблення економічної інтеграції та вільне пересування робочої сили. Тож, знову ж таки, поки як там, паперовий ведмідь не може розібратися з тим, який він картонний чи паперовий, можна сказати про те, що Путіну знову вдарили в спину.